Дуже добре те, що на період воєнного стану ми не ліквідували діалог, соціальний діалог і діючу норму Генеральної угоди, яка укладається між урядом, профспілками і роботодавцем нашої країни. Отже, ми говорили про те, що все, що можна і можливо в тих умовах, які є сьогодні, треба реалізовувати. Тому інструмент діалогу і комунікації з урядом, з парламентом, з об'єднанням організацій роботодавців, він є, залишається. Є нюанси, про які ну, можна згадати, але не варто, мабуть, в нинішній час. І головне завдання, звичайно, як для Федерації профспілок, оскільки ми є представницькою організацією на національному рівні, це робота нормотворча. Кожного дня практично приходить на погодження спільному представницькому органу профспілок проект якогось закону, проект розпорядження чи постанови уряду, і все це треба ретельно аналізувати, дивитися з плюсом для працівників, оскільки ми є адвокатами фактично найманих працівників. Чи може бути ризики, а може бути і погіршення існуючих умов. Тому роботи багато. Я скажу так, що за минулий рік ми опрацювали 807 проєктів законів, проєктів постанов уряду, розпоряджень, і третина приблизно повернула назад. Що значить повернула назад? Це означає, що ми зажадали створення робочої групи професійної, яка має більш детально подивитись, а не просто дайте погодження в одноденний термін. І вдалося стримати ті моменти, які могли зашкодити, скажімо так, працівникам. І це стосується і заробітної плати, і відпусток, скорочення термінів, і продовження тривалості робочого часу. Ви знаєте, загальна норма тривалості робочого часу – це 8 годин, 40 годин на тиждень, але в умовах воєнного стану ми розуміємо, оборонно-промисловий, зокрема, комплекс – це багато трьохзмінна робота і робота, ну, образно кажучи, навіть на виснаження. І ми теж повинні розуміти, де є норма допустима, а де неприпустима, оскільки це вигорання працівників і фактично це і здоров'я, і їх життя. Тому в цьому плані ми працюємо. На жаль, тільки Національна тристороння соціально-економічна рада, а я є співголовою від профспілкової сторони, там по 20 представників від уряду, 20 від роботодавців, на жаль, вона не працює. Це є викликом і проблемою, на що звертала увагу і Міжнародна організація праці уряду України, і Європейський Союз, тому що соціальний діалог в Європейському Союзі – це стала норма, це фундамент, власне, балансування інтересів між інтересами держави, інтересами бізнесу, інтересами працівників. Ми маємо це обов'язково відновити.
Пане Григорію, ще останнім часом ми знаємо і неодноразово, до речі, в інформаційному просторі та й загалом піднімалася тема майна профспілок. Скажіть, що довкола цього зараз відбувається і чи справді це та така чарівна паличка, якщо її мати, то можна вирішувати там нагальні проблеми в державі? І як до цього найголовніше ставляться наші міжнародні партнери, як реагують?
Дивіться, <laughs> справді навколо цього багато галасу і багато є інсинуацій. Я скажу так, майно, яке у професійних спілок, створено за рахунок коштів профспілок і праці членів профспілок. Отже, профспілки є власниками. Період до радянський ще це було 25 мільйонів членів профспілок в Україні. Вони це зробили, збудували, і Федерація профспілок, яка утворена ще за рік до інституалізації держави України, як правонаступник Української республіканської ради профспілок, це майно взяла, оформила відповідним чином до законодавства України актами права приватної власності. Вона спочатку називалася колективна власність, потім акти приватної власності. Але тиск на профспілки завжди, коли ми виходимо на вулиці, протестуємо, мітингуємо, загрожуємо страйками, зразу хтось намагається тиснути на нас, тоді заберемо майно, ми вас позбавимо спроможності і так далі. Це є спосіб такий, я би сказав так, тої палички, тільки зворотнього плану, підтиснути профспілки до, як не буду називати хто, сказав, нам потрібні лояльні до реформи профспілки. Один із посадовців із політичної правлячої партії. Лояльні – це не означає, що ми повинні гнутися і лягати під певні забаганки. Ми повинні патронувати і представляти інтереси працівників, ми це робимо. Але ми за конструктивний соціальний діалог з повагою до прав і обов'язків як держави, так і самих працівників. І в цьому наша місія соціальна і правозахисна. Тепер відносно самого майна, цього майна не так багато. Я вже говорив про те, що всі, коли стало державі складно, перші дні війни, ми відкрили всі свої об'єкти і безоплатно надали допомогу. І зараз на цих об'єктах за ці 2 роки не тільки цивільні проводять відновлення свого здоров'я, реабілітації, а й військові. Вже майже 15 тисяч хлопців і дівчат, які на фронті проходять реабілітацію в нас. Так для чого кого забирати? Слухайте, об'єкти працюють, соціальну місію свою виконують. Там немає не побудовані на місці цих об'єктів якісь дачі, чи маєтки, чи інше. Тобто треба тільки належним чином організувати цю роботу. І ми нещодавно у Укрінформі, до речі, провели гарний такий дискусійний клуб Де були представники від уряду, Мінветеранів, військові, і сказали: чудово, що профспілки мають об'єкти, мають уже кадровий підготовлений професіональний склад людей для цієї роботи, і давайте тільки розширити масштаб цієї роботи. Тим більше, що кількість людей, які постраждали на війні, ви розумієте, це сотні тисяч. І вже цієї матеріальної бази нашої буде недостатньо. Потрібно залучати весь приватний сектор, який є в країні. Потрібно провести таку інвентаризацію, провести узгоджувальні державні програми, щоб кожна людина, яка потребує такого відновлення, ну, могла би сподіватися, що і держава, і бізнес, і самі профспілки її підтримують.
Ну що ж,